365 днів про взаємовідносини. День 171. Чоловіки потребують не того, що жінки. Існує різниця в потребах між потребами чоловіка і жінки. І в Филип'янам 2 розділ, 4 вірш сказано: не тільки про себе кожний піклуйтесь, а кожний і про інших. Це місце з Біблії дуже чітко показує, що нам потрібно кожному зайнятися своєю справою. І так ми сказали, що жінка потребує кохання, чоловік потребує поваги. Уявіть ситуацію, дружина починає проявляти до чоловіка любов. Вона каже, це моя мова любові, тобто це моя основна потреба, і буду його так само любити. І вона починає писати йому записочки, так, про кохання, зізнаватися йому в коханні, ніжити його, пестити його. Я вам скажу, дорогі дружини, ви отримаєте зовсім не той результат, на який очікуєте. Тому що чоловік буде це відкидати, він не зрозуміє, що таке. Чому він так зреагує? Ви будете здивовані, чому ти так реагуєш? Тому що у нього зовсім інша потреба. У нього основна потреба в повазі і шані. І тому для нього оці записочки, пестощі, оці цьомкання, оці сюсі-пусі, для нього це те ж саме звичайне, як ніби ви б, отримуючи від нього фінанси, говорили про те, що ти надзвичайно щось зробив. От як дружина отримує фінансове забезпечення від чоловіка. Як звичайно, ну це ж його обов'язок. Дякую тобі за те, що ти забезпечуєш нашу сім'ю. Це не щось феноменальне. Так само чоловік, він потребує поваги. Він каже, послухай, це дуже класно, записочка – це класно, цьомкання – це класно, ніжність – це класно, але я потребую іншого. Я потребую, щоб ти цінувала і шанувала мій вклад в сім'ю. Щоб ти проявляла повагу в тих речах, яких мені потрібна ця повага. Щоб ти дійсно підтримувала мене в тих починаннях, які я привношу для розвитку нашої сім'ї, для благоустрою нашої сім'ї. А дружина в свій час каже, знаєш, я так ціную те, що ти заробляєш гроші, але мені дуже не вистачає ніжності від тебе. Робота – це добре, це дуже класно, але я потребую того, щоб ти мене любив, щоб ти мене запитував, як я себе почуваю, щоб ти підтримував мене тоді, коли я потребую цього, і посидів біля мене, коли мені потрібно саме це. Щоб ти знав, що для мене важливо чути від тебе, я тебе люблю, ти мрія мого життя, я ціную тебе.
І тому не плутайте ці потреби, не змішуйте їх в один салат. Не робіть те, що вам простіше, тому що жінкам набагато простіше говорити мовою любові, бо це для них відома мова. І їм треба навчитися говорити мовою поваги. Так само чоловікам легко говорити мовою поваги, тому що вони один до одного підійшли, хлопнули по плечу і сказали: братан, привіт, як твої справи, і все нормально. Але їм треба навчитися говорити мовою любові до дружини, мовою ніжності. І тому Бог і говорить про те, що не тільки про себе кожний піклуйся, а про потреби іншого. Перелаштовуйтеся, будьте тими, хто готовий платити ціну за це. І тоді дійсно прийде ця гармонія, як сказано в Римлянам, 14 розділ, 19 вірш. Отже, те, що приносить мир, до того будемо прагнути, як і до того, що збудовує один одного. Любов до дружини, повага і шана до чоловіка.